Всім привіт, дівчатка! Вітаю вас в себе на каналі. Дякую всім, хто прийшов передивитись це відео. Отже, у нас вже наступив тиждень магічного кубика. Так, в стартах ми пошаленіли. Тепер будемо магічити. Я вже заповнила свою табличку. Тут у мене цілий тиждень, поки шаленіла від своїх стартів, писала, вичеркувала, знову додавала. Все, і все одно мене одного старту не хватає. Тож один я написала два рази. Кажуть, так можна. Так, <clears throat> першим номером в моїх стартах будуть адаптивні шкарпетки, яких я не розпочала в шалених стартах, але пообіцяла, що обов'язково наздожену, і в магічний кубик вже прийду з розпочатою роботою. Показую. Ось такою виходить моя шкарпеточка. В'яжу з чотирьох ниточок, з чотирьох складань. Спиці у мене кубічні чотири міліметри. Так, ниточки. Показую, з якої ниточки в'яжу. Можливо, комусь буде цікаво. Ось такий бунтик намотала. Ой. Це стовідсоткова вовна. Колюченька, гарнюча, така ароматна. Далі залишок ось такої ниточки, це з моїх, хто дивився попереднє відео, з дорожніх подорожніх носочків. У мене залишився такий моточок, і я його сюди. Тут теж шерсть і якийсь пухнастик. Далі я вам теж показувала, це, що мені дівчатка подарували залишки Не знаю, наскільки вона натуральна, але м'якенька і пухкенька пряжа. Так що ось такі в мене будуть шкарпеточки. Так, маркери. Ледь не забула про маркери. Так, сьогодні будемо ставити ось такі жовтенькі, зелененькі маркери. Так, ну, будь-де ставлю маркер. І ось сьогодні почну, точніше не сьогодні, коли воно нам випаде, буду далі в'язати від цього маркера і в кінці вам покажу. Так, далі. Далі в мене написано нове життя. Це той, теж, хто дивився попереднє відео, знає, про що я. Це ось мій перев'яз із старого в нове. Ось так виглядає моя робота. Покажу вам ще, там показувала на столі, а тут покажу в такому. Ось так от. Ось такі. Буде щось таке гарненьке. Так. Один зелений маркер є, але він позначає мені перехід від планки. І повішу на початок ряду. Тут він у мене і залишиться, тобто буде видно. Так, оцей не беремо до уваги. Ось цей маркер. Все. Другий мій пункт. Далі, третім пунктом ідуть шкарпетки. Я написала всі шкарпетки, тому що я о, можу одночасно в'язати декілька шкарпеток. Одні в мене лежать на кухні, де я приходжу в вільну хвилинку, сижу, колупаю. Інші можу брати з собою в дорогу. Треті якісь гарнюні, тому що мені хочеться їх зв'язати. І отже, одні дов'язую, ну, коротше, на даний момент, на сьогоднішній день у мене із таких шкарпеток у мене тільки ось оці колоски мої майбутні. Ось я вам покажу схему. Я думаю, вона всім знайома. Ось так я собі перемалювала і тепер в'яжу. В'яжу дві шкарпетки одночасно, тому вішаю один маркер.
Ось так виглядає на сьогоднішній день цей процес. Будемо просувати, якщо наш кубик буде до нас лагідним. Далі, далі шарф по ем ка. Не по ем ка, а шарф, який я в'яжу з оцієї пряжі, тобто повторюю свою попередню роботу і знімаю по ньому е, ну, ем ка, я так розумію. Показую, коротше, як я його в'яжу. Це у мене, так, треба салатовий поміняти на якийсь інший, щоб не, відволі... не відволікав. Ось так. Це у мене маркер середини ряду. І на початку ряду я вішаю салатовий маркер. Випаде, буду знімати далі, пров'язувати. І в кінці побачимо, що з цього вийде. Сподіваюся, що я за цей тиждень вже його дов'яжу, відзніму відео і виложу на каналі. Але може бути всяке. Це, цей тиждень ми залежимо тільки від кубіка. П'ятим пунктом. П'ятий пункт теж нове життя. Оці я нове життя я записала в другому і п'ятому. Тому що, ну, просто, <laughs> як не дивно, але нема чого брати. І шостим пунктом у мене кардиган. Мій давняшній процес. А, мабуть, я його в'яжу від кубіка до кубіка. Так, зараз я вам спробую його показати на вішачку. Ось так. В принципі, він виглядає, як і виглядав раніше. <laughs> Ось. Тож, я сюди теж ціпляю маркер. Ось так. Ось на початку ряду в мене маркер. І сподіваюся, що скоро йому прийде кінець. Бо вже ж теплішає, уже ж хочеться знімати свої шубейки і курточки, а кардиганчика немає. Тож, сподіваємося на доброту нашого кубіка. Все.
Починаємо працювати, магічити. Всім пока, до нового підключення. Це буде дуже скоро, я сподіваюсь. До зустрічі! Всім привіт, дівчатка! Як бачите, я змінила місце зйомки. Ми приїхали на дачу. І настав момент, коли вже потрібно звітувати по магічному кубику. Щоки червоні, бо на вулиці прохолодно, в хаті жарко. У нас дача опалюється дровами, тобто тут ми можемо собі кочегарити, наскільки вистачить сили. Отже, магічний кубик завершився, на жаль, але нічого, скоро буде інший. І тож, почнемо з моїх підсумків. Робота була. Бачите, оце, оці переїзди, в мене все в кульочках, навіть у відерці. Тобто буду все потихеньку вам доставати, показувати все, що як в мене. Поїхали. Так, на цьому тижні кубик нас порадував, тому що випадали всі, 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 всі процеси. Ось, так, почнемо з першого. Я не буду вам називати, коли випадав який кубик. Я почну з першого процесу і по ходу буду вам показувати, розказувати. Першим у мене були адаптивні шкарпетки. Шкарпетки я дов'язала. Ось тут вам, я їх з собою не брала сюди, щоб не тягати лиш зайвого. Я вам вдома відзнялася, відео вставлю, покажу.
Всіх вітаю, дівчатка. Так, хочу записати дуже коротеньке відео для магічного кубика, так як я збираюся від'їжджати з дому. У мене є одна готова робота, і це адаптивна шкарпетка. Вона ще не попрана, нічого з нею ще я не робила, гудзики не пришивала, закінчила і відклала. Я буду прати все в машинці, дов'яжу пояси, шкарпетки, скільки в мене вийде, я спочатку назбираю, а потім все закидаю в машинку і перу. Ось тут. Ось маркер початку старту, коли перший раз випав кубик. І ось, будь ласка, готова робота. Коротенько, як, як я це в'язала. Набрала, не пам'ятаю, я підпишу. Набрала петлі, почала в'язати планки по п'ять рядочків.
Як оце називається? Хусткова в'язка, так? Далі резинка чотири на два. В'язала якийсь проміжок. Так. Далі оці лицьові зменшила до однієї, в'язала якийсь проміжок. Далі зовсім їх зв'язала, тут зв'язала по, по дві. Ось, дов'язала до мисочка і закрила, як закриваю звичайні шкарпетки. Стрічкове закриття, тут голкою. Все. Важить мій виріб, зараз я вам скажу. Тобто не хочу з собою його брати, а звітувати скоро прийдеться. Тобто я запишу відео і поїду зі спокійною душею. Буду знати, що я вам відзвітувалась. сто п'ятдесят сім грам. Важить оця адаптивна шкарпетка. Щас ще скажу вам довжину її. Ні, не скажу. Не скажу, тому що в мене немає тут чим поміряти. Добре, значить, теж підпишу. Все. Всім пока. Пішла дов'язувати те, що нам кубик намагічив. Зустрінемося у звіті.
Так, перший процес ви мій побачили. Отже, я його закінчила. І, як я казала, я буду закінчувати одні шкарпетки, слідом починати інші, тому що це процес не зупиняється. І я також ж закінчила, відмотала знову нитку, думаю, так, буду зараз наберу і почну знову в'язати. І, коротше, щось я набирала, набирала, не знаю, чого так вийшло, але я набрала дуже багато петель і вирішила в рядочку, де в мене шкарпетки адаптивні, я дописала пояс. Тобто ще в'яжу, коротше, я набрала майже, не майже, а на цілий пояс. Хоча в мене пояс був позакадровим процесом, я його в список не вносила, але я потихеньку його просувала. Це теж вам покажу, але вже в кінці. І ось, ось у мене появився, появляється пояс. Я вже центральні петлі закрила, йду на збавляння.
Так, ще ж тут таке освітлення, так що вибачайте, якщо десь щось не видно, запитуйте, я відповім. З тих самих, з тієї самої пряжі, з якої я в'язала шкарпетки, я думаю, буду всі вив'язувати потихеньку. Якийсь моточок закінчується, я приєдную інший і в'яжу. Так що шкарпетки в мене готові, і пояс наполовину готовий. Це те, що з мого першого пункту. Далі в мене другим пунктом нове життя. Я його так назвала, і я його навіть дала два рази в магічний кубик, щоб, ну, хоч трохи його просувати. Але так як ми переїжджали, десь щось, десь мені пояс хотілося в'язати, десь щось інше. Пошуршу. Так, він у мене просувався, але не так активно, як би хотілося мені. І тому я вам показую, що я вам показую. Ось. Це у мене буде кардиганчик. Ось мій маркер. Ось, ось мій маркер. І оце все, що мені вдалося пров'язати. Небагато, але, але візерунок я вам показувала на початку, більш докладно на столі, там його видніше. Мені подобається, як виходить, дуже подобається. Ось так. Тобто процес номер два теж мав свої просування. Думаю, ми тут на тиждень, а може й два. І тобто, якщо буде час, я, я буду його просувати, звісно, куди ж він дінеться. Але я вам ще хочу тут познімати наші краєвиди, нашу річку, який у нас гарний розлив зараз. Просто води дуже багато. Так, процес номер два є. Шкарпетки. А де мої шкарпетки? Одну хвилиночку. Ось мої шкарпетки. Це ці мої шкарпетки-колоски. І тут теж є просування. Просувається не бистро, тому що як немає часу і жакард. І в'яжу зразу два носочка. Ось маркер, і оце все, що я змогла просунути. Ще візерунок не видно, звісно, але щось трошки вимальовується. Сподіваюсь, будуть дуже гарні шкарпеточки.
Так, шкарпетки є. Відкладаємо. Далі. Далі шарф. Мій шарф, по якому я, який я в'яжу і знімаю. І він просунувся, я б сказала, навіть дуже добре. Так, напевно, вам засвічує. Нічого не видно. А ну, хвилинку, якщо я вимкну це світло, вам нічого не буде видно. Зате тут так видно, як лягають кольори. Дуже класно, мені подобається. Таке гарне поєднання. Так, включаю світло. Ой. Ось на цьому етапі у мене був маркер, ось він, і пров'язалася вже, можна сказати, половина шарфу. Я вже сподіваюся його дов'язати, дознімати і викласти на каналі. Може, хтось захоче теж собі зв'язати. Полотно, виходить, м'якеньке, гарненьке, незважаючи, як я казала, на те, що це акрил сто відсотків. Так, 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 так. Далі, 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 далі знову номер п'ять у мене нове життя. Я вам його показала. І останній у мене кардиган. Кардиган, ну що, я його не просувала зовсім. Від слова зовсім зовсім. Я навіть не знаю, як вам його показати. У мене тут, напевно, навіть... Ні, маркер є. Ось. Дивіться, ось він маркер. Угу. Таке все скручене. А, не, не, не люблю таке. Ось він маркер, і він на місці. О, так що дов'яжу вже, ша-, закінчу шарфом і вже більше уваги приділю цьому кардиганчику. Отак він виглядає. Тут рукавчик ще не закритий, бо не знаю, не приміряла ще, чи підійде мені такий рукав, чи не підійде, чи може його зовсім розпущу, це буде жилетка. Ще не знаю. Коротше, хочу дов'язати, ну, вив'язати, приміряти, а потім зрозумію, треба мені тут рукава чи не треба. Так, отже, з моїх процесів, які я заявляла е, в тижні, це все. Але є у мене отаке проєктне відерце. Бачите, виготовлено в Україні.
От, чому відерце? Бо це пряжа шерстяна, і вона сиплеться. З неї ці ворсинки, всякі соломинки випадають. Це теж у мене в'яжеться пояс, але... Ой, він такий колюченний жах. Але в'яжеться воно повільно, тому що, тому що, по-перше, пряжа дуже груба. Після прання, я сподіваюся, воно все прийде в норму, але зараз в'язати пряжа дуже груба, колюча, і воно ще й закручується. Бачите, це ну, таке все крутиться. Це, я її як розмотую, воно все, все скручується. Зараз я більше відмотаю і покажу вам, як воно, воно ось так робить. І це все путається, воно не сковзить. Ну, коротше. Але все одно я його дов'яжу. Я його доб'ю до ручки, або він мене. Розпускати я точно це не хочу. Викидати теж не хочу, тобто треба доробити. Отже, отакі мої процеси просування. Я, гадаю, попрацювала дуже плідно, мені подобається. Тепер з нетерпінням чекаю наступного магічного кубику. Далі там ще дівчата йдуть і тиждень вільної людини, і звільнення спиць. Я там участь не приймаю, тому що, ну, тому що я не вдома і тому що я не знаю, чи буде в мене час, щоб над чимось попрацювати. Але, але відео будуть, я ж, як вам казала, покажу, де ми знаходимося, наші, нашу природу дуже красиву. Зараз уже дуже багато котиків розпускається, на грядці вилазять квіточки, це дуже красиво. Хочеться вже піти десь, поковирятися, щось поробити, але ще мокрувато. Тож, по можливості, щось буду вам підзнімати, показувати. Так що не пропадайте, не відписуйтесь, тому що останнім часом якось чи YouTube, чи глядачі то прийдуть, то підуть, то прийдуть, то підуть. <laughs> Коротше, мені було дуже приємно, що ви додивились це відео до кінця. Дякую, що заходите, переглядаєте, підписуєтесь, ставите вподобайки, пишете мені коментарі, мені дуже приємно, я на коментарі відповідаю.
Ну і все. Буду монтувати, викладати, бо вже пора, і працюватиму далі. Всім гарного, тихого, мирного дня. Всім пока-пока. До скорих зустрічей, я сподіваюся.